Всім привіт! Сьогоднішнє відео починається незвично. Воно... Це сирена чи що? Ладно, не суть. Е, починається незвично. Починається воно з того, що я йду на пошту забирати щось дуже прикольне. Тому, поки я йду на пошту, і поки не почалась розпаковка і тестінг, е, поставте лайк, підпишіться на канал. <laughs> Прям сходу завалив. Вот. І зовсім скоро, буквально за пару монтажних склеїк, ви побачите, що я собі придбав. Ну, ну, посилка не, не, не з найменших. Пишіть коменти. Що там? Щас машина приїде. Щас друга приїде. Пишіть коменти. Що ви думаєте в цій коробочці? Я буду дуже повільно відкривати, щоб ви встигли написати коменти. А ще трошки з вами поговорю, щоб ви встигли написати комент і угадати, що там. Я, до речі, на останньому стрімі говорив, що там має бути, що я хочу купити, тому у вас ще трошки часу. <laughs> Все, зараз буду відкривати. Отже, пані та панове, розпаковка. Однією рукою буде важко, тому не критикуйте мене за таку каряву розпаковку. Посилка доволі велика, насправді, тому я візьму ширік. Останній, останній шанс написати, що це в коментарях. Напишіть обов'язково. Хто угадає, тому одну гривню відправлю на Монобанк. Якщо у вас Приватбанк, то пишіть комент, але ви не отримаєте одну гривню. Останній шанс. Отже. Ха, не видно, да? А, ну, зараз може буде видно. Правильно, я купив картонку! <laughs> Ладно. А, так, отже, тут такий ключик, щоб що? Правильно регулювати. Можливо, хтось по силуету вже зрозумів, що це таке. Можливо, хтось ні, але отут ось таке от чудо. Я собі замовив. Зараз я спробую його якось обережно витягнути і прибрати цю коробку на балкон.
На балкон.
Отже, що ми з вами маємо? Е, по-перше, бля, ну, коробка і картонка. Ну, це взагалі топ. <laughs> По-друге, ми маємо з вами набір інструментів. Отакий. По-третє, ми з вами маємо такі педалі. М? Яд? А, отже, педалі прикручені. Не знаю на що, може, якщо вийде, я відкручу оцю. Така вона полуфанера, полу, я не знаю, що це за матеріал. Але щось типу, чи Д С П, ні, ну Д С П така, більш хрупка. Ну, коротше. Тут, коротше, базова основа дерев'яна. Мені по-любому треба її відкрутити, тому що там всередині шнур.
ю ес бі-шний. Коротше, не суть. А, за рахунок того, що вона прикручена до дерев'яшки, це означає, що її можна крутити на ріг. Якби він у мене був, <laughs> кокпіт, то я би це все прекрасно зробив. Але не суть. Отже, педальки отакі, а, вони регулюються, отак регулюються. Вони регулюються по куту нахилу педалі. А, наскільки я знаю, тут датчики, коротше, якісь є. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Але все це металеве. Типу, можна натискати з будь-якою силою. Ну, я слабенький, я до кінця не нажму зараз рукою однією. А, вот. Оця штука так само регулюється, все це можна там відкрутити, поставити як треба. Коротше, має бути топово. Я зараз буду з цим це гратися, відповідно, я сам буду розбиратися, як це все буде працювати, як це все підключати. Підключається воно, до речі, не через LAN, типу кабель, як зазвичай до руля підключається, а підключається через ю ес бі, і там скачується софт, з допомогою якого можна е, калібрувати це. Але, типу, навіть без цього софта він працює, працюють ці педалі. Вони, типу, відображаються як просто геймпад, джойстик, двох, а, трьохосьовий, до речі, трьохосьовий. Тому що до цього, до цих педалей можна ще купити а, третю, типа клатч, і вона так само сюди стане. Типу, це топ. Якщо мені вона треба буде, але вона мені не треба. Вот. Е, ось така штука коштувала мені чотири тисячі гривень. Це не якийсь бренд. Це чувак з Хмельницького, Євген з о ел ікс робить. Кому треба посилання, я скину. Е, вот. Ось така, ось така історія. Сподіваюся, вона спокійно в мене поміститься під, під ноги до компа, тому що я вам покажу. Перше, моє, ну, прекрасне робоче місце. По-друге, ось така у мене тут історія. Вони невеличкі. От, і я сподіваюся, що вони якраз оці нові педалі сюди так стануть, щоб вони не ходили нікуди, нічого. І я буду спокійно грати в еф один двадцять два. Все, всім дякую за е, те, що дивилися розпаковку. Я зараз спробую якось все це налаштувати і підключити. І попробую пограти в еф один двадцять три. Отже, коротше, ці педалі більші за мої, і вони, е, як вам пояснити? Коротше, коли я сижу, ті, ті педалі, вони впирались в стіну за столом, а зараз, і воно мені було нормально по, роз, по тому, як я ноги повністю, типу, витягував. А зараз вони трішки ближче, і мені треба весь стіл і разом з кермом, типу, на себе відтягнути, щоб педалі були далі, і вони впиралися в стіну. А, і вони більші значно, і мені треба буде звикнути до позиціювання ніг. Коротше, знову звикати до чогось нового, але зараз я просто за те, що я скачав, там є спеціальний софт, я скачав ем, його і нібито відкалібрував по тому, як я натискаю на педалі, але я відчуваю, що я ще буду п'ятсот разів перекалібровувати. Але основна подія — це мій порізаний палець. Коротше, там так сильно прикручені педалі, що щоб змінити градус їх, треба прям дуже сильно крутити тими інструментами. І в мене злетів палець, і я вдарився там, де, знаєте, там, де починається, там, де закінчується ніготь і починається шкіра, і я прям оцим, а там дуже тонка і делікатна шкіра, і я вдарився прямо об, об метал, вот, і порізав пальчика собі. О! Ох, я відчуваю, що я буду гратися ще дуже довго з тим, щоб звикнути до цих педалей. Поки що ноги на них так собі сидять, якщо чесно. А, і я ще й зачіпаю. Ну, як ви можете помітити, їду я екстра калічно. Коротше, я поки що <laughs> можу сказати, що, можливо, в сетапі, коли у вас стіл, це не дуже прикольно. Можливо, це прям для ріга треба. Тому що поки що я навіть не знаю, як мені ноги правильно поставити. Ви б бачили зараз, у мене ноги е- в <laughs> невесомості. Я їх просто поставив на педалі. Тобто я їх поставив не біля педалі, а я їх просто поставив на педалі. Це дуже дивно, якщо чесно. Треба звикати буде дуже довго. <laughs> То, що Дельта зелена, не дивіться, скоріш за все, я Сільверстон їхав без траєкторії швидке, бо своє останнє.
Коротше, що я вам хочу сказати? Я зараз... Педалі охеренної якості. Типу, то, що я каліка, не дивіться на це. Е, педалі охеренної якості. Треба просто мені придумати, як їх правильно поставити, щоб в мене зручно ноги стояли на них. І так далі. Тому що зараз е- ващення. Педалі, блін, реально їх прикрутити в кокпіт, і це вообще топ. Типу, треба ж, треба мені якось їх прям підняти, типу, ближню частину дуже сильно, щоб в мене ноги на них стояли. Тому що зараз в мене отак, типу, ноги. Це взагалі не прикол. Мені зручно, коли в мене ноги трошки, типу, отак стоять. Вот, тому я буду ще з цим гратися. Я, коротше, поставив їх зручно для своїх ніг. А, калібрувати там нічого не потрібно було. Тому що я вже це зробив попередньо. Вот. І я вам скажу, що це капець. Типу, я на всіх трасах, які я вчора тренував, всі наші квали до... Точніше, траси до квали, які я вчора тренував на старих педалях, я вирішив, типу, щоб можна було нормально порівняти, проїхав на нових педалях. І я, по-моєму, не покращив тільки в Канаді, і то, типу, я покращував дві десятки до останньої шикани, яку я, в принципі, погано йду, але я там вилетів. Ну, коротше, я просто не хотів супер багато сидіти, враховуючи, що я просто тестив. І я вам скажу, що на нових педалях я на всіх трасах, по-моєму, я покращив. В Нідерландах я покращив. А, Китай я не тестив. Але я покращив в Сузуці, я покращив в Нідерландах, я покращував в Канаді до останнього повороту. А, Китай не тестив. Ну, але, ну, топ. Просто топ. Якщо ще, ну, типу, не якщо, а коли я ще точно, остаточно ще звикну на них їхати, це взагалі топ. Дуже велика різниця, і одразу дельта скаче вверх, якщо ти е, їдеш швидкі повороти, там, де треба зовсім трошечки пригальмувати, або зовсім трошечки відпустити газ, на цих робиться це просто максимально плавно. Вихід з поворотів. Я не знаю, як це працює, але таке враження, що більше стало форс-фідбека на кермі навіть, тому що, ну, типу, мене спінуло тільки коли я, ну, зовсім там наглів. Ем, вот, але за рахунок, я так розумію, того, що там пружинка на газу хороша, і, типу, я її підкрутив під себе, то ти так швидко фулгаз не, не зажмеш, і воно, типу, супер плавно, типу, натискається газ, навіть якщо ти там швидко нажмеш, але, типу, не, не зовсім швидко. Вот, і тебе не спінить, і тебе не, не, не крутить, е, коли ти, ну, типу, я маю на увазі, не спінить зовсім і не підкручує, коли, знаєте, ви виходите з повороту і треба вам коригувати ще кермом, нема такого. Е, вот. Зрозуміло, що ще багато часу мені треба буде знімати у порівнянні зі швидкими ребятами, але я сподіваюся, що мені буде зручніше. Що я зробив?
Ось оці педалі. Я, коротше, зробив отаку штуку з картонок, щоб підкладати під оцю частину і ставити їх отак, щоб ноги, типу, були отак, а не отак. Ну, я не знаю, як показати. Коротше, не суть. Я підклав, коротше, вниз частину, щоб мені було набагато зручніше ногами, типу, натискати на педалі. Ну і це прям топ. Мені поки що дуже подобається. Єдиний мінус. В мене не вистачає одного ю ес бі-порта, тому що у мене <laughs> вебка, у мене мікрофон, у мене мишка, у мене кейборд, у мене кермо, у мене колонки. Типу, у мене шість, всі шість портів зайняті, я просто буду виймати колонки і вставляти замість них педалі. І ще я, типу, відсунув стіл ближче до себе, щоб в мене ноги, типу, проходили туди до стіни. Е, в зручному положенні. Вот. І єдиний мінус — це мені треба прямо, якщо, якщо зі старим кермом я що, в мене педалі були вічно там, я просто підключив кермо і поїхав. А з цим кермом а, буде працювати, точніше, з цими педалями буде працювати інакше, тому що мені треба поміняти взагалі, коротше, конфігурацію столу. Мені треба, по-перше, <laughs> полізти вниз, відключити колонки, підключити педалі. По-друге, витягнути стіл на себе і, типу, поміняти крісло. І тільки тоді я зможу грати. Типу, це прям довше і трошки геморно, але воно того варте, тому що, ну, результат прям відчутний дуже сильно. Принаймні за тих годину, може, що я потестив, під себе трішки все підігнав. Коротше, дуже раджу, хто має можливість, хто має бажання, хто має інтерес. Ем, не бійтеся купувати інші педалі, навіть якщо вони можуть здаватися дорогими чи щось в цьому розряді. Е- Ці, тим більше, не брендові ніякі. Типу, я розумію, що людина вручну їх реально робить, і це має бути топ. Поки що воно так і є. Побачимо, як буде далі. Я сподіваюся, що я ще звикну більше, в мене буде більше контролю, і я зможу е- ще швидше їхати. Дякую вам за перегляд. Ще раз нагадую вам, поставте лайк, вам ж не жалко, а переглядів, ну, ви уявіть, от я дивлюсь, переглядів сорок штук. Ну, типу, ну дуже багато, правильно? Для українського ютуба це просто капець. А лайків, типа, три. Вам що, жалко лайк поставити? Поставте лайки, підписуйтесь на канал, там і так триста калік тільки дивиться, буде п'ятсот калік, мені буде приємніше. <laughs> Все, не забувайте донатити на Збройні Сили України, я тепер поранений, поранений педалями. Все, па-па.